Чому одні люди постійно хворіють, а інші майже ніколи? Люди, які постійно хворіють і мають багато проблем у житті, зазвичай ведуть доволі схожий образ життя і роблять певний набір кроків, які приводять до захворювань. Не дозволяють собі проявляти емоції і навіть відчувати їх. Не можна злитись на маму. Не можна відчувати образу на колегу. Не можна, не можна і не можна. А емоції осідають в тілі. А далі ви самі розумієте, що відбувається. Наступне. Такі люди терплять все і всіх. Не буду відмовляти подрузі, візьму додаткову роботу колеги, сходжу з мамою кудись, хоч і мала інші плани. Навіщо ж псувати відносини? Про себе подумаю потім. Але фішка в тому, що це потім ніколи не настає. Наступне. Такі люди не слухають своє тіло, ігнорують сигнали. Подумаєш, постійно болить голова. Вип'ю таблетку, побіжу далі. Міома? Фігня така, виріжу і буду далі жити, як жила. Нічого, що виросте нова, її я також виріжу. Для чого мені цей спорт? Марна трата часу. Масаж? Ви жартуєте? Нема в мене на це грошей і часу. Та потім якось почну. Розслабитись? Ні, це не про мене. Треба бути сильною. І люди не зв'язують свої хвороби, симптоми з подіями у житті, з психологічними проблемами. Вони кажуть, це ж спадкове, у нас в сім'ї у всіх так. Або улюблене, це кара Божа, за що мені це? Або ж, отак завжди, тільки хочу щось зробити, відразу захворію. Або це просто вірус, зараз всі хворіють. Вірю, так жити простіше. Тому що звичніше і так, як всі. А розбиратися у своїх переживаннях, слухати тіло – це ж велика робота над собою. Тому хворіють майже всі, а здорові одиниці. І тільки вам вибирати, в числі яких ви хочете бути. Що з вище сказаного про вас? Як думаєте змінювати цю ситуацію? Пишіть в коментарях.